Друзі, всіх вітаю на каналі. Тільки що в Стамбулі завершилися перемовини між Україною та Росією щодо припинення вогню, підписання миру і таке інше. Але вони закінчилися нічим, ні про що не домовилися, і для українців фактично немає ніякого результату. На моє особисте переконання, те, що я бачу, і Зеленський, і його команда перемовників взагалі не були налаштовані проводити ці перемовини, і вони роблять лише їх для виду. По-перше, вся ця історія, що Путін не приїхав до Стамбулу для зустрічі з Зеленським, була створена виключно самим Зеленським та засобами масової інформації, які його обслуговують, а також його закордонних партнерів. Не було взагалі позиції, що Путін збирається зустрічатися з Зеленським. Не було позиції, що Путін взагалі збирався кудись летіти. Це була видумка особисто Зеленського, і чому він вирішив, що взагалі з ним повинен хтось зустрічатися. Сам Зеленський взагалі не хоче проводити ніякі перемовини, підписувати будь-який мир. Йому це взагалі не потрібно, тому що його головна мета, на моє особисте переконання, вести безкінечну війну, щоб, використовуючи війну, не проводити вибори та не втрачати владу, а також вводити цензуру і не дозволяти його критикувати в засобах масової інформації та взагалі в інтернеті. З самого початку, як повідомляють українські ЗМІ, переговорна сторона України почала вести перемовини через перекладача. Нібито вони не розуміють російську мову. Тобто, коли вони вели перемовини в Стамбулі у двадцять другому році, вони розуміли російську мову. А тут взагалі вони забули російську мову. Причому, що всі до одного члени цієї перемовної групи є російськомовними і використовують російську мову у своєму побутовому житті, в сім'ї, з друзями і на закритих зустрічах. Для чого вони це роблять? Щоб показати, що ось ми такі патріоти награні, але мета одна – зірвати перемовини, щоб їх не було. Основна позиція, яка є конфліктною для сторін України та Росії, це небажання української сторони погоджуватися на те, що вони будуть передавати під контроль окуповані Росією території. Звісно, що всі ми люди не хочемо, щоб Росія контролювала будь-які території України. Але зараз я висловлюю не своє відношення, а те, як бачить ситуацію сам Зеленський. На моє особисте переконання, Зеленському взагалі все рівно на ці території. Йому плювати, під чим контролем вони будуть. Єдине, що, єдине, що його тривожить, якщо начебто буде підписаний мир, якщо він погодиться на території, буде підписаний мир, то війна завершиться, завершиться мобілізація, і люди, від, які відійшли від шоку обстрілів, будуть налагоджувати своє життя і почнуть розбиратися, що відбувалося останні три роки, і почнуть задавати питання Зеленському. А що це взагалі відбувалося?
Якщо ми візьмемо позицію, що нібито Зеленський за територію України, він такий патріот і нібито не хоче віддавати їх Росії. Головне питання Зеленському: чому, коли в січні двадцять другого року до нього приїжджав директор Це Ер У і Сполучені Штати передали Зеленському детальний план вторгнення Р Ф через Білорусь на Гостомель, Зеленський не готував Київ та Київську область до оборони? Я нещодавно публікував сюжет, я дам посилання в кінці цього відео, побачите на екрані посилання на цей, на цей сюжет, що двадцять четвертого лютого, коли Росія вже зайшла в Україну, коли вона окупувала Київську область, українська армія, танки, військова техніка, особовий склад стояли в пробках в Києві. Це так Зеленський готувався до оборони українських територій? Всі ми бачили, як Росія на відеокамерах перетнула кордон на півдні України та миттєво, без опору окупувала південь України, міста України. Де була армія? Чому вона не готувалася до цього наступу? Чому Ес Бе У, поліція, всі, хто мав зброю, втікли з цих міст? Ось ці питання і будуть задаватися Зеленському. Наразі ці питання не можна задавати, тому що в Україні, я публікував нещодавно, людина написала на Фейсбуці фразу: якщо б Зеленський попередив українців про двадцять четверте лютого, не було б трагедії людей в Київській області. Його арештувала Ес Бе У і суд його засудив за дискредитацію президента. Уявіть собі, думка людини в Україні є зараз кримінальним злочином. Звісно, що Зеленський використовує військове положення, намагається зробити так, щоб українці панічно боялися задавати ці питання йому. Його не хвилюють ці території, йому плювати. Єдине, що його хвилює, щоб, не дай Боже, не завершилася війна. Звісно, що Росія переслідує свої власні інтереси, які не співпадають з позицією українців. Але у цю, у цих перемовинах немає поганої Росії і доброго Зеленського. Є погана Росія і поганий Зеленський. Ми просто пояснюємо, що насправді відбувається. Звісно, що якщо б зараз була стара адміністрація у Сполучених Штатах, то ніяких взагалі перемовин не було, була б масштабна бусифікація. І, як я розповідав раніше у своїх відео, колишню адміністрацію американську взагалі це не хвилювало. Взагалі будь-які порушення прав українців їх не хвилювали з боку української влади. Нова ж адміністрація, вона публічно критикувала бусифікацію, чисельні сюжети були опубліковані, навіть віце-президент Венс особисто на зустрічі з Зеленському казав, що вони бусифікують, і що ж це така за в Україні армія, коли потрібно людей цивільних відловлювати на вулиці.
Зеленський матюкався, тому що йому нема що відповісти. І тому його примусили зараз вступити в перемовини, але він робить це виключно для виду, тому що він заручився підтримкою своїх нових покровителів у Великій Британії, Франції та Німеччині, які сказали, що добре, Зеля, будеш воювати, ми тебе прикриємо і будеш воювати, викрадати українців, бусифікувати, а ми тобі будемо моральну підтримку давати, а ти кидай українців в пекло, хай вони там помирають. Тобто жодної військової стратегії немає, просто війна заради війни. Ось що я хочу донести для, до людей. У Зеленського немає жодного плану деокупації території, жодного плану звільнення. В нього немає армії, щоб це зробити. Цивільні, яких він викрадає на вулиці, не зможуть здійснити деокупацію цих міст. Це просто фізично неможливо. На жаль, неможливо це зробити. Тому Зеленський зараз розігрує спектакль, щоб показати американцям, нібито я ось дивіться, хочу домовлятися, зі мною ніхто не хоче розпілкуватися, ну тоді я буду далі воювати, як я це робив останні три роки, і не заважайте мені. Ось головна мета Зеленського. Ось головна мета, але війна йому потрібна виключно для того, щоб безкінечно утримувати владу і щоб ніхто не задавав йому питання, коли буде цивільне життя, коли буде виборча кампанія, коли кандидати будуть казати те, що вони думають, ЗМІ будуть працювати, журналісти будуть розповідати і писати пости без арештів ес бе у. Це страшний сон для Зеленського. Ось що я хочу донести до глядачів. Звісно, що пропаганда працює на те, щоб возвеличити Зелю, але наша задача простих українців казати те, що ми думаємо, навіть якщо це не подобається величному Зе і те, що він намагається прикрити кримінальними справами. Дякую за увагу.